Всім привіт! Ви на каналі Mixsi. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Також я захотіла спробувати щось новеньке, тому поставила на ось такі обої. Тобто це такі медузи, прям, можна сказати, вони 3D. Ну, такі прям 3D вони. І також, якщо почути їхній звук, то подивіться. Дуже красиво, я думаю. Тому давайте трішки притишимо, ну як притишимо, тому що ви ж повинні слухати мене. От. Ну і сьогодні у нас залишається три пакетика від наших двох колекцій. Давайте з цієї ми виберемо. Виберемо, давайте каблучка така, або ж таки, давайте виберемо ось такий пакетик. Так. І ми відкладаємо. І ця колекція їжа, це у нас каблучки, а, ну, типу кільця. 2001 року. Давайте візьмемо ось такі, ось цього чоловічка. Так. І як ми знаємо, що ми закінчили цю колекцію, тому ми, на жаль, попрощалися з нею. <clears throat> Тому давайте перейдемо до каблучки. До речі, ось так у нас виходить у нас. Дуже красиво, я думаю. І ще пару каблучок. Ну що ж, на сьогодні ми обирали пакетик. <clears throat> Ось такий ми обрали пакетик. Тут написано кільця, і тут ще ці я збоку. Я нащупаю десь, не знаю, каблучка тут чи тут якось от взагалі в різних містах. Давайте отак от приобріжемо, щоб, якщо що, не тронути десь там. Ага, ось вона. Ось така в нас. Це в нас ось такий, ой, вам видно? Це в нас ось такий жирафик. Ось такий. Начебто красивий, подивіться. Мені подобається. Не знаю, чого таке качество. Точніше, якість така. О! Думаю, вам так буде видно. Так. Ну, коротше, ось така каблучка. Давайте її приклеїмо.
Так, ну, я думаю, можна приклеїти ось сюди. Десь отак. Дивіться. Красиво дуже. Так у нас виходить. Тут у нас одна каблучка, тут також одна, тут уже по дві. Ну що ж, переходимо до іншої колекції. У нас поки що так виходило, нам залишилось два інгредієнти, і ми вже зготовимо це блюдо. От. І у нас ось такий пакетик. Ось він. І давайте ось так. У нас така відкривашка, ну відкривашка це він відкривається так, отак. А в мене по типу отак. Типу руками. Тому що поки що я не роблю відкривашки, коли буду робити, тоді і з'явиться. Я навіть забула, що там може бути, але ж, скоріш за все, це. А, я навіть вспомнила, що це може бути і що може бути в наступному, але я вам не скажу, що це буде за блюдо. Так. Нам попалось ось таке масло. Так. Я просто хочу, щоб вам було видно. Так. Може відвести якось його. Давай. Ну, о. Коротше, це ось таке масло. Циферкою 7. О, дивіться, яке хороше. О, прям вообще. Так, ну все, я думаю, ви розгляділи. Можемо клеїти. Так, зараз почекайте. Ось так у нас вийшло. Ну що ж, нам залишився один інгредієнт, це буде під циферкою 8, а я знаю, що це буде. Навіть вспомнила. <clears throat> Я думаю, ви вже згадались, що ми можемо зготувати по цим всім інгредієнтам до цього, тому що тут знак питання, ну, по типу тут це п'ятірка, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось п'ять на п'ять, на п'ять падає. Ну що ж, на сьогодні це все. Була рада вас бачити. Побачимось у наступному відео.
Всім па-па!